Сьогодні з Надюшею з каналу Сад Мрій і Надій ми робимо спільну посилочку на обмін рослинами для Наталії в місто Кам'янськ. А Наталя робить посилочку для нас.
Дівчатка, пакую вашу посилочку. Дивіться, все чи правильно я по списку, <laughs> не знаю. Так, це ехінацея. Ось навіть з квіточкою, це лікарська. Імперата циліндрична, Ред Барон. Чабер, Оленочка, це вам, духмяна трава. Ерігерон, це ромашка бускова. Материнку обрізала, це потім зв'яжу. Ще не, ну, пакую, але ще не упакувала. Так, очітки. Ось. Тут аїр болотний, там маленький, малесенький зовсім, і іриси болотні. Це ще зверху кульком накрию, упакую. З-під кави така. Ось, начебто все. Можливо, я щось забула. Кажіть, поки не відправила.
Ну ось ми отримали вже. Наталя, дякуємо. Зараз подивимося, що ти нам там послала.
Боже, какая красота.
Сколько у нас красоты. Скільки краси. Вау, і варігатний, і такий шоколадний, прям супер.
Це моє.
Краса, яка краса. Так приємно.
Моє.
Так, ой, чабер, він такий ароматний. Ах, прям духмяний-духмяний. Дякуємо. Ось тобі імператорка приїхала. Гарнюся. Буде в тебе краса. І в мене краса.
Так. Дякую, Наталочка.
Дуже вдячні.
Отримала посилочку з Харкова. Ще не бачила сама, тільки що відрізала скотч. І от зараз разом з вами ось ця квіточка з гортензії. Так. О, дякую. Таке побажання <laughs> дівчатам. Зараз. Ой, що ж це таке? Цього я не знаю. А, це білий ліхніс. У мене є ліхніс бусковий, а це мені Надія прислала ліхніс білий. Ось такий гарний кущик. Дякую, Надія. А що ж тут?
Що тут? Зараз розпакую. А тут колеуси, подивіться, які теж цікаві. У мене є колеуси, але таких нема. Теж через телеграм-канал ми висилали фото, і я вже вибирала, мені показували, які є в них колеуси, і я вибрала ось такі. Зараз їх посаджу, заживцюю. Ну, вони вже <laughs> живці, це живці, і зараз я їх порозсаджую в стаканчики. Дякую, Олена, це Олена мені прислала. <laughs> Ще ж не все я вам показала. З цього пакуночка. Ось я <laughs> розклала. Подивіться, церцис канадський, піон деревоподібний насіння, потім портулак крупноквітковий. Буду потім читати все. Шавлія іспанська, насіння чіа. Сіяти як базилік. Ось. <laughs> Тут ще в мене магнітик, бачите, з такими. Ой, дякую. Ось. Гарні побажання. Наталія, Анатолій. Сад мрії і надії та Ростюхи на півночі Харкова. Дуже раді знайомству. Сподіваємось, що наші рослиночки приживуться у вашому садочку і радуватимуть багато, багато років. Надія і Олена, Харків. Дякую, дівчата. Від Олени ось отримала, подивіться, який перець. Такого ще не бачила. Там такі назви. Я дивилася, заходьте на її канал, дивіться, вона там показує такі перці. Гіркі, це гіркий перець. Персиковий цвях. Мати повії, можете <laughs> представити собі. І скарлета такі. Ой, назви. А тут колекційні томати. Я взагалі таких томатів навіть і не чула про такі. Поцілунок герані. Ой, дякую вам. Ой, вообще. Ананас, ой, не бачу зараз без окулярів, погано видно. Ананасне порося, здається. Ну, в общем, такі всі такі. Ну, це все колекційні, дуже зараз не бачу. Італійські, Будемо все сіяти. Потім я все розберуся. Подивіться, ну дуже тут ціла колекція томатів. Я в захваті. Рапунцель, джаз, літній сидр. Ой, я ж не бачила зовсім <laughs> таких назв. Оце все будемо потім сіяти і розмножувати. Ще раз дякую, дівчата, гарна посилочка, все мені сподобалося. Ну і буду спішити зараз висадити свої колеуси вже.
Доєднуйтесь до групи рослини на обмін, і у вас теж буде щастя. <laughs>